З поверненням до зомбі-апокаліпсису, де ось усе виживши, тащить сюди на базу все, що йому навіть не потрібно. Все, що знаходить, все він завантажує, в нього багато різних автівок, і він не соромиться забирати все, де трошки неправильно лежить, і навіть неправильно лежить, все сюди тягне, тому тут є генератори, зараз я вже бачу, де тут знаходиться щит. Можна з іншої сторони поставити його на вулиці, вон тут двері є на іншу сторону. Можна ось тут зараз відкрити і спробувати просто зараз цю хатку перевірити, поглянути, що в ній є, щось розібрати, щоб вже світло було, щоб вже нормально видно. Поставити його десь тут. Ще один. І тоді можна під'єднувати. Так, відключити все, як я під'єдную. Мені треба спочатку його вимкнути, та ні, ну начебто воно під'єднувалось, ні, просто так. Тоді навпаки, ось він ось тут. Ось тут він. Тепер додати підключення. І ось сюди. І світло таки. На другому поверху хтось забув вимкнути. Але, звісно, такого генератора не вистачить, він мало дає. О, тепер тут світло. Гарно, класно. Так, сюди збройку. До речі, зараз я... Тут є дещо ще вже лежить. В мене є стріли. Я покидаю сюди, потім десь знайду, можливо, лук. В мене набої, набої, набої. Так, магазини ось вони є. А 9 мм. А хтось з них 9 мм. Вони наче якісь магазини, воно наче магазин. Ось він. Але... А той інший, ну, цей. Ні, ніде не стають такі. 9 мм сюди стають. Просто я не бачив порожніх магазинів. Це наче буває магазин перезаряджає, але потім кудись викидує його. Так, ну тут все гарненько. Сюди світло тут працює. А де головне, основне, десь на вході. Це зовні. Ей. Заходиш на кухню. Єсть. На кухні світло. Тут, звісно ж, багато всього, його можна просто розібрати. Розібрати, бо там воно якось все зручно, все під рукою. Холодильник, в принципі, такий самий, тут молоко є. Але його мало. А, ні, щось стоп, літра. Літра є? І, в принципі, бочка, бо воно пива багато. В принципі, там на молоці щось можна навіть зварити, там ом'ячик. Сюди давай. Так, це зовні.
Це ось це. Нехай вже всюди горить. Не думаю, що воно якось від кількості буде вімкнено працювати. Тому що тут, думаю, спрощено зроблено, що він там дає 1000, і якщо менше 1000 споживає, значить воно працює. Думаю, таким дивом. Тут, в принципі, тут всього багато. От такий от телек можна перенести собі туди. Величезна. Звісно, тут хата. Це все... Блін, електрошокер. Це все я забираю, я хочу цю сумку також винести. І здається, ну не знаю, скільки там по вазі. Цю сумку влазить всього 11. І це дуже маленькі такі об'єми. Ну, якісь такі сумки також десь складати. Ось. І ця зі зброєю, ця, можливо, з набоями буде, та, наприклад, зі зброєю. Хоч багато не вкладеш, але якісь там якісь головну там, якусь, можливо, збройку можна. І ще телек. То по телеках у них питань тут взагалі нормально. Так що тут я навіть, напевно, не заглядав. Можливо, заглядав. Це все фігня. Тут є щось речі. Вузькі джинси, це спортивні. Ну, гірше, ніж моє. А, і до речі, так як світло єсть, пральної машини тут немає. Тоді речі він ніяк, він, напевно, лише в ній вичищає. Що сюди? В цій хатки? Тут ж так же ж ось воно. Немає. Лише руками. Прали речі вони. Так, це сюди забираю дуже багато, треба десь розкластись. Ну я вже, напевно, думаю, що мені буде простіше будуватись в тій іншій хаті. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти і ух ти. Непогано, ще батарейок багато. Зараз такі батарейки дуже доречні, бо цей ліхтар, який я знайшов, він набагато кращий. Вночі буде краще видно. І цю сумку забираю. Бо тут така якась місцинка, ну блін, не знаю, тут занадто багато. Можливо, якщо на першому поверхі лише розбудовується, другий якось залишить. Бо щось занадто всього купа. Поки що так, поки що позбирати, порозкладати. Ну от зомбі не спавняться вже один раз, ну то що там зайшов просто з води, з озера. Тому, в принципі, там перекрито і клас. І більше ніхто сюди не заходить. Просто якби збільшить якось ємність по пальному.
It went right through the billboard, ripped over a gas pump, and never stopped moving.
Ось тут воно... Можна потім знайти ресурс, або я можу його знищити лише, я не можу його перенести, я б його виніс, наприклад, на вулицю.
Like I was like a moving bonfire. Didn't know if the truck was going to explode or what.
Сюди поставити якийсь диван.
В принципі, це можна винести і поставити великий телек сюди, якось занести іншу сюди.
Still young man, screaming.
Тут він буде їсти і...
This thing is just backing away.
А тут спить. І в нього так начебто і все окей. Сюди можна тоді речі закидувати, приносити в комод, наприклад, складати, скільки він дав ємність.
I looked back to the diner to see if there was anyone there who could help me.
79, нормально, дуже багато. Сюди щось розкладати. Не, шкода, шкода, шкода.
And when I noticed that
Що в нього немає тоді ванної кімнати тут.
the entire place had been encircled.
Тоді взагалі було б ідеально максимально. Використовую цю, ну щоб він, ну він зараз щось особливе я там не бачу, щоб йому там якась потреба була там вмиватись, там якось воно не сильно. Його там змушує, примушує до цього. І тут величезна, блін, така ванна кімната і немає прав. В чому прикол? Ось рушник. Рушник я забираю. Він, напевно, витриться може, коли вологий або ж якось так. Але ж немає нічого, щоб вмитись. Нічого не виходить, пише мені вже одразу. Якось би його відновити, можливо, пошукати реально десь електростанцію. Можливо, сьогодні цим зайнятися. Воду, очисна якась, ну, розподільча, я, напевно, ніколи їх не бачу, та бочка є лише. Тут нехай працює, там не обов'язково, що працював, бо там холодильник є, там в холодильнику є щось є. Там і м'ясо, в принципі, залишається в нього. І... Ага, ну я ж трошки позбирав. Тоді ладно, тоді ці сумки можна вже одразу винести. І складати їх. Блін, можливо. Я поки що розкладу, я от, наприклад, в цю набої розкладу, тільки треба забрати ті, що мені потрібно, ось ці мені потрібні. І ось ці, ось так. І якщо збройка, таке щось, те, що не потрібно. Сигнальний пістолет, його є ще одна сокира. Сюди зброю. Такі батарейки, шкіра. Ну, вони не дуже багато так вазі. Ось вудки, блін. Багато. А в цілому 54 в нього. Ну, так як у нього класний рюкзак, то йому влазить нормально. Я тут трошки ще розкладався, ось тут якісь речі, тут паяльник лежить, якісь такі дрібниці, рацію він кинув. Тут порозкладався, до речі ж цей пістоль. Сюди його треба закинути. Це револьвер. Треба глянути, чи немає на нього там набоїв, бо там щось я не знаходив. Так, револьвер сюди. Я ж два пістолета. В принципі, напевно, буде правильно, щоб реально поїхати пошукати. То я беру велику, бо щоб якщо що, щось знайдеться, перевозити собі. Щось сюди на базу. І пошукати електростанцію. Можливо, якийсь ремонт вони придумали. Бо тоді просто був перемикач, вкил-викил, все. А зараз хто знає, що воно там може бути. Двері. А, вони били двері, вони такі практично зомбі.
Все, він не живий, нічого, він ще їсти почав щось. Вже нема. А чим став, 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 став. Ой, ні, це не то. Треба ремонтувати. Ремонт, треба якийсь інструмент взяти. Треба зомбі, щоб зійшов в мою сторону пішов. Треба сигналка. Щоб ще інших не приманить. Навпаки до себе. Зомбі, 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 зомбі. Можна проїхатися в ту сторону. Там, де я знайшов сонячну панель, такий рибацький якийсь такий будиночки, там парочку було. Сонячну панель. В ту сторону можна ще далі проїхати. Можливо, там знайдеться. Електростанції. Зомбаки валяються, не зникають. Що класно, але хоча б якось би розгнивалось. Можливо, з часом гниють, бо тоді ж в аптеці кабан. В аптеці там такий лежав. Живий. Кабан же гониш. І летить на мене, біжить. Скільки пострілів витримав. М'яско, давай, ти що? Ти що, свинина? Дуже мало свинини. Треба було побільше. Прохолодно вже на вулиці йому. Тоді можна на тепло, напевно, ставити тут. Якщо він сідає, мені приємно, нормально. Тут якраз те, що треба. Чи воно ввімкнене? Ні. Не ввімкнене оцю сторону. Я поїхав сюди, я не заїжджав. Стоп, це стрельбище якесь. А? Тір? Оце прикол. Стопе, тут знайдеться щось цікавеньке, тут замкнуто. Вони залізні, я їх просто так не виб'ю. Я можу спробувати розібрати, знищити, мені, блін, потрібен був інструмент, або всісти в машину. А там не обійдеш його, до речі? А. <laughs> Він перелазить дуже ізічно. Максимально причому. Ти що тут, напевно, зараз буде цікавинок. Ладно, доведеться взламувати. Треба тоді вже краще з вулиці. Ну, він зсередини, напевно, відкриваєш легко. Відмичок небагато. Єсть. Живлення. Ой, тут може бути цікаво, реально, ще замок. Воно біля бази в мене. Собі тут прикольна штука. Так, ще револьвер і на нього набої. І на револьвер набойчики. Блін, таку сумку можливо і забрати ще одну. Вона в цілому скільки показує? 11.
Ну, тут, я думаю, ще буде зброя зараз. Ну, той на снайперську гвинтівку набоїв у мене немає. Треба, до речі, і поглянути, які в принципі і потрібні. Щоб здалеку. Ну прям така вона ж спокійна гра, прям нема такої якоїсь небезпеки сильної. О, ще снайперська гвинтівка і на неї набої. Оце. Блін, це ж кожна взламується. Ого, таких в мене відмичок так багато не буде, ну ладно. What the fuck? Ого. Приціл. Оце я забіг. Мосіна, дробовик, хілка, пістоль, ще один, це на взломи. Мені треба якийсь уже робити відділ по зброї. Можна, до речі, зробити як? То є в маленькій просто нехай живе, а в великій хаті, можливо, перший поверх зробити таку зброярню, якісь так розкладати якусь зброю. На дробовик збройка, так, це на пестель мені. Ну, в принципі, можна заряджати також. Десь спробувати постріляти. Що ти я підняв навіть не почув, що. Сигнальними постріляти у зомбаків, поглянути, як воно працює. Стріли знадобляться. Шкода, що лука немає. Це було б тихенько. Це було б прикольно підняти. Ну, ось навівся нарешті. Давай стрілу, давай. Так, мисливець, тоді я одягав його, воно нічим не відрізнялось від звичайної кепки, так. Ага. Все, це можна... Нехай далі продовжує лежати. Поки що в грі цього немає. Так, ну набої зібрав. Тут під низом немає. А ось скільки набоїв. О-хо-хо. І тут ще, блін, пляшка пива. Ну мені здається, що... А, вони порожні. Цей порожній. Напевно, всі порожні. Ой, оце так. Сюди туалет. Є щось? Автомат собі перевести, ну, а він не може його перенести. Сміття. Сміття гниле, гниле. Так, відкрию просто. Ні, ну я це навіть не буду переносити. Мені треба тоді відмичок багато зробити. Ще один. Це інший. Це більше, напевно. Ще сигнальний цей пістолет. Треба всі забирати, коротше. Ця взламується, ця, напевно, все це взламується. Ця сторона залишається мені, і ті ящики залишаються. Це дуже багато відмичок. Таке одягати я не буду. На вуха.
Та йома, так злом є. Ось вона ще одна, і ще набої, 14 штук. Зараз ще маліці можна. Блін. Типа біля бази. 7 залишилось. Так, зомбак, ти вже... Ти бачив, скільки в мене зброї? Десь. Та, окей. Тебе... Глянь, який, я що він, блін, який складний. Йой. Лук! Ось чому він складний. Так, лук це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже те, що треба. Так, я даю, він аж на 6 незручно. Як він не заряджає. Напевно, зараз ти стрільнеш, і він... О! Та що ти гониш? Оу! А що ви... Та пішов геть! Немає стріл, але він стріляє. Оце також дивно з одної сторони. Окей, ви там робите обширну гру. Питань немає. Ну так, я не знаю, можливо, треба як зосередитись якось на чомусь конкретному і одразу його покращив. Бо чим ти більше зробиш. Тобто лук є, але він... О, стріли випадають, він стріляє, але він їх не кладе. От просто, от також дивно, от просто от моя думка, максимально. Ось, наприклад, от я тримаю зараз лук, це навіть не приклад, це ось наглядно. Тримаю, стріли випадають, він їх не тримає, він їх не вкладує. Це ще не працює, це ще по-дебільному виглядає, зрозуміло ж. Він стріляє повітрям, потім вилітають якісь стріли. Але в цей же самий час, в цю же саму секунду, зараз розробники сидять і знаєте, що роблять? Додають у гру піаніно. Вони додають зараз у гру піаніно, сидять і щоб піаніно можна було натискати і клацати. Тобто це трошки дивно. Чому? Для чого зараз там те піаніно йому впало? Спочатку там зробіть хоча б, щоб стріли вкладав він, наприклад. Ні, ну треба купу всього, нехай воно буде все недороблене, але щоб його головне було багато. Ну, хоч якось, якщо ти додаєш лук, то хоча б ось там якийсь там день суто конкретно над луком, типу подивитися, як воно виглядає.
Ну, коротше, це дивно. Я просто не думав, що воно так буде стріляти. Максимально. Ну, не знаю, так взяти її цю сорочку, вона дає тепло дає. Може, а, воно ж йде як одна в довжу висоту. Так от. Йде одна. Ну, навряд чи воно щось сильно там буде якось відрізнятись. Ну, зараз перевірить, якраз багато воно випадає різного. О, ну, окуляри. Вузькі джинси. Ну, ладно, це раз заберу. Я в шафці лежать. І тут 3, 2. Ось ця зачинена і ця. Замкнута. Окей. Що є? Джинси ні. Так, це шорти. А ну, шорти. Ну, прикольні. Шорти. І тепло йому при цьому всьому. Сорочка в клітинку, вона просто як біла. Вона не в клітинку. Це на голову все. Це от так. Ні, не так. Отак. Каску не виходить, що каска, от зараз окуляри хоча б одягну. Це розібрати. Пов'язка на голову розібрати. Це все кепки. Лише каска, каска і все чорні кепки. Все, це вузькі джинси, вузькові штани. Так, ну ладно. Нехай поки в шортах побіг, це я розберу. Нехай буде сорочка, це краще. О, і в шорт. Окей, непогана місцинка. Тут іще будуть, напевно, все воно речі. Ой, тут уже пістолетики, пістолетики, ті, що потрібні якраз мені. Пістолетів вже багато. Тепер більше по набоях. Ну, коротше, зараз сенсу немає тут все перевіряти. Просто на майбутнє буду знати. Тут ще набоїв, я думаю, можна знайти купу. Не все відкривається. Поло, ну я не думаю, що вона сильно якось. Хоча тут поло то біла вона і вони її рахують. Нема. Нічого нема. 6. Пів. Окей. Ось тобі і пів. Ну, головне, щоб піаніно у нас було. Зараз тут. А це все таке.
Ти що, неадекват? А можна якийсь звук робити? Ще біжить, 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 біжить. Ого. Це не біжить, це летить. Льотає максимально. Так, може трошки, в принципі, від'їхати, бо зомбі по звуку зараз почнуть сходитися. Трошки далі. Все, тут, коротше, тут ще багато всього буде. Поки що. Поки що все, трошки далі від'їду. І позакидай сюди. Бо тут. А, це коробка, це ні. Плед, набоїв. Ладно, вони не сильно важкі. Можна ось збройку. Це взяв. В принципі, можна спробувати. Вона з прицілом. Так, лук, нехай вона поки побуде. 62 кілограма. Так, військові штани. Військові джинси, все краще за шорти, звісно вже. Кукурузу можна приготувати, в принципі, можна м'ясо потім. Куплю. Простимулюю його. І окей, можна їхати далі. На цей поворот. Це просто в хатку. Там треба станції, треба, ну, по мапах. Можливо, такі б тоді були прикольні мапи, які би прям позначки показували. Ти ж, в принципі, ну, з'являються, коли ти під'їжджаєш туди, тоді вони з'являються. Можна було б, щоб якось, наче хтось уже позначив. Такі, щоб знаходились. Ну, все, далі тут я, виходить, не бував. Підзавантажу швидше, бо я ж так розіб'юсь. А, я ж в мене GPS немає. Я точно не знаю, де я можу бути. І туди хатинка, он зомбачок стоїть. Зомбачок, дивись, тобі перевірка зараз буде. Так, 2 аж на 7. Треба зробити, чекай. Пумс. Єс, нажмать я просто розірвала. Ти зречи десь. Тікай, тікай. Просто була перевірка. Нормально розриваємо. Якусь таку вежу спостереження, аби туди кудись дорога поїхала. На базі, підйом. Якщо хвиля прийде, все одно ж вона повинна колись прийти на базу. Не може бути по-іншому. Сюди, звісно, це все гаражі, це все класно.
Але це не то трохи. Мені прям сказати щось в гаражах потрібно. Я не всі, звісно, інструменти там отримав, зробив ще. Так, стоп, це велика лінія. Високовольтна. Ось погнала вона туди і туди. Де я знаходжусь? Он знак якийсь великий. Ну, напевно, туди треба проїхати. Ей. Нема набою. Ох, ви і... А що, боляче? Зомбі, це що, не це нормально, що ти боляче? Це боюся, що живіт. Зараз підташнює вже. Кудись знак? Ну, знак такий, наче, як воно як по трасі повинно було бути, ну тут це, в принципі, не траса. Ну, поки що сюди побачу, можливо, зараз знаки якісь. Це що воно показує мені? Щось показує, що говорить. Ого. Нічого. Окей. Зрозумій. Якесь просто маленьке містечко. Дуже, мені здається, дуже маленьке, як така, як вулиця одна буде. Я з будинками, да й все. Все, ось воно сюди вже виходить. Вниз до річки пішло. Так, ще щось. Ну, хатинок немає. Ось якраз дорога також. Зомбі ходить. Блін, потім я щоб ще повернувся назад, а мені треба буде GPS. Ну, напевно, телефон, якщо, звичайно, навіть оцю батарейку таку, просто абсолютно звичайну. Не акумулятор. Він все одно вставив. Наскільки я собі тут думаю, то просто щоб GPS мені був, можна закинути. Воно всі, що вдома, вони зламані. Нуль, вон вежа. Справа вежа. О, до світла можна. Вежа якась чуть-чуть далі, там забак, дай я прийду. Що на зв'язку? Так, он там, воно як телевежа. Ось, тепер я оце воно нове з'явиться, я буду знати зараз, де я знаходжусь. Звісно, що їх лутать, можливо, якісь такі, якісь як бункери, підвали, ось таку штуку треба шукати. В підвалах я можу консерви знайти, я так думаю, ну... Такого, звісно, я не бачив, ну, можливо, десь воно і є.
Ну, ніхто не нападає вже на мене. Ось тут я виходить. Це вона. Так. Тобто, якщо я виїжджаю, я направо можу їхати аж туди. Ну і тут розробники тоді виходять максимальні дурачки, наскільки я бачу. Написати Росія, ну типу, ну це треба бути хворими на голову. Тому вони відношення, звісно, ніякого не мають. Немає взагалі ніякого відношення, просто, скоріше за все, хворі люди. І якось тепер бажання грати в цю гру немає. Тож на цьому все. Дякую за перегляд і просто є. Bye.